Християни дорогі, я ще раз наголошу, це другорядне питання, в яку церкву ви зазвичай відвідуєте. Православна, католицька, протестантська і так далі. Сьогодні це другорядне питання. Але якщо ми християни і кажемо, ми віримо в Ісуса Христа, то ці два тексти до мене і до вас. Послухайте уважно. перше Коринтянам шість двадцять. «Бо дорого куплені ви». Чому так дешево продаємося? Компромісики. Такий мелоч, терпімий гріх. Те хай буде, те хай буде, те, та ладно там, а там. До благодаті апелюємо. Каже Павло, новий заповіт нам каже, ви дорого куплені, християни дорогі. Ви надто дорого куплені. Тому прославляйте Бога в ті, не, не просто в серці своєму. Хтось каже, я вірю в Бога в серці. Ну вір, попий ще в серці, пої, поспи в серці. Я не знаю, що ти ще в серці можеш зробити. Ти нічого в серці не можеш зробити. Серце кров ганяє, щоб ти жив. Прославляй Бога в тілі своєму і в, тоді в дусі своєму. І ти маєш як цілісна людина в тілі і в дусі, тобто всім своїм єством жити для Божої слави. А якщо я живу для Божого знеславлення своїми компромісами, якщо я прокляття вніс в своє життя, і всі кажуть, та ми знаємо тих віруючих. Слухай, віруючий, ти дорого куплений Христом. Він за тебе заплатив неймовірну ціну. Не живи для Його знеславлення, живи для Його слави.